Тема 1.5.12. Змішаний добуток векторів. Якщо вектори А1, А2, А3 задані своїми координатами, тобто А1 з координатами x1, y1, z1, А2 з координатами x2, y2, z2, А3 з координатами x3, y3, z3, то змішаний добуток може бути визначений за формулою 1, 5, 12. Приклад. Дано три вектори. Визначити змішаний добуток А1, А2, А3. Розв'язання. За формулою 1, 5, 12 запишемо так. Так як добуток від'ємний, то це означає, що вектори А1, А2, А3 утворюють ліву систему координат.